Вітаю! Мене звати Олена, я психолог, гештальт-терапевт. Я практикую з 2020 року. Працюю в гештальт-підході, використовую арт-терапевтичні та тілесні методи роботи. Я маю досвід роботи в темі дитячо-батьківських відносин, чоловічо-жіночих відносин. Працюю з темами самоцінності, самооцінки, невпевненості в собі, незадоволеності собою, нерозуміння своїх потреб, з темою проживання втрати та горя, з вагітними, з військовослужбовцями, а також з людьми, близькі та рідні яких важко хворіють. В психологію я прийшла в доволі усвідомленому віці, і це моя друга освіта та професія. Терапія допомогла мені зрозуміти мої істинні потреби та бажання, покращила якість життя, я налагодила стосунки з батьками, я навчилася брати відповідальність за своє життя на себе, віднайшла та вибудувала особисті кордони та внутрішні опори, а також навчилася бути достатньо хорошою мамою, яка не вимагає ідеальності не від себе, не від дітей. Основними моїми принципами та цінностями як психотерапевта є конфіденційність, індивідуальний підхід та дбайливість до кожного клієнта. Мені важливо створити безпечний простір, де ви зможете бути собою, без страху бути неправильно зрозумілим чи засудженим. Моя задача не лише слухати, а й дійсно чути те, що ви говорите. Поряд зі мною ви отримаєте підтримку і розуміння. Я тут для вас, а не ви для мене. Тому не потрібно старатися, в мене немає ніяких очікувань і є багато цікавості. Я працюю в діалоговому форматі, тому для того, щоб щось відбувалося, потрібно говорити. Ми можемо говорити про ваш запит, що вас болить або турбує. Якщо у вас запиту немає, я допоможу вам його сформулювати. Що я відмічаю у роботі зі своїми клієнтами? Що в них формуються та підсилюються внутрішні опори, здатність витримувати життя та якісно його проживати. Запрошую вас до себе в терапію та консультування. Буду рада допомогти.